По нам 120-й бив, бив, бив. Стояв і тут почав падати, тому що відчуваю, що нема опори. І там через секунди 2-3 такий біль пішов, що <laughs> не думав, що навіть такий біль можна терпіти. Кажу, мам, вибач, кажу, капітана не буде. Ногу мінуснуло. Щодо мене, то я, наприклад, не люблю, коли дають кошти.
Сподін Олег Миколайович, військовослужбовець 14-ї окремої мобільної бригади імені князя Романа Великого, старший лейтенант, був командиром одного з механізованих підрозділів. Поранення зазнав під час евакуації пораненого воїна 15 лютого 23-го року на Харківщині. Наразі проходить реабілітацію в центрі протезування Superhumans.
Я Сподін Олег Миколайович, 32 роки, ветеран. Проживаю з 2014 року на Полтавщині, в мальовничому місті Горішні Плавні. Там і працюю в кар'єрі. Це гірничо-збагачувальний комбінат Єристівський. Війна почалася для мене, як і для всіх, 22 лютого, 24 лютого 22 року. Я якраз був на нічній зміні. Думаю, що робити. Приїхав додому, якось навіть і спати не хотілося після ночі. Думали, що робити, і потім якось день-два і пішов до ТЦК, але сказали, так як ти прописаний на Дніпропетровщині, ми тебе не можемо нікуди взяти. Такий, що робити? Пішов до самооборони в місті, а десь під кінець березня телефонує мій ТЦК вже, каже, ми тебе чекаємо. І поїхав до них, тому що тут не могли, через прописку не могли нікуди взяти. Поїхав до них і потім вже пройшов там медичний огляд. Я після вузу, в вузі, як навчався, закінчив військову кафедру, і в мене було офіцерське звання. І тому сказали, ми не можемо тебе тут тримати, тому їдь працюй, а коли треба буде на навчання їхати, ми тебе сповістимо. Працював, ходив в зміни, одружився. <laughs> Так.
У цей період.
Бо в нас на 7 травня було заплановано весілля ще з грудня місяця. Ми поставили ще 7 травня, і тут в лютому війна, ми такі, ого, неочікувано. От, тому так, 7 травня розписалася, і 17-го я поїхав через 10 днів. В 14-ту механізовану бригаду, це Волинська бригада, вона з 14-го року боронить наші кордони. В бригаду я попав в кінці червня, і на початку серпня перший бойовий виїзд був.
В сам Соледар. От. І там 2 тижні на позиціях, і перше поранення й було. Коли нас вже прийшла 93-я бригада нас змінювати, це була ніч, я заводив їхню групу, і нас щось накрило. Мені легенько прилетіло. От, досталося більше всього групі, яку заводив з 93-ї бригади. Там загинули хлопці декілька, і декілька отримали поранення. А я спочатку не зрозумів, що я поранений, тому що задача була скоріше вивести своїх і завести цих хлопців. Я такий щось іду, такий, щось рука пече, за вухом пече. <laughs> Я такий потрогав там, потрогав за вухом осколки. Думаю, ну добре, що не так тяжко.
14-та бригада спільно з силами спеціальних операцій підняла цей прекрасний стяг над містом Рубіжне Харківської області. Слава Україні!
Героям слава!
Потім переїхали на харківський напрямок до Куп'янську, і там в жовтні, кінець жовтня, ми йшли в один із наступів, і теж нас зустріли так дуже тепло. От. Багато тоді нас, слава Богу, без загиблих, але поранених було багато. І я один із перших, хто піймав осколок в ногу, стегно в ліве. І завжди везло цій нозі. <laughs> От. І потім третє вже поранення було в лютому місяці 23-го року. Біля Куп'янську, там недалеко, населений пункт між Дворічною і Гряниківкою. От я побіг допомагати своїм хлопцям з евакуацією пораненого, і над нами пташка висіла ворожа, і коригували міномети. По нам 120-й бив, бив, бив. Стояв і тут почав падати, тому що відчуваю, що нема опори. І там через секунди 2-3 такий біль пішов, що не думав, що навіть такий біль можна терпіти. Перша думка була, що я вже все, тому що в очах побіліло все, я думав, вже зустрінуся зараз з Богом. Тут тільки розвидняється в очах таке місто, такий, я поняв. І хлопчина прибіг, мені турнікет накинув, тому що я і забув про той турнікет. Мені так боліло і там так лилося з ноги, бо я відчував, що там наче відро просто так виливають. Після операції, я подзвонив відразу батькам, сказав, що я як йшов на війну, кажу мамі, не турбуйся, не хвилюйся, я повернусь додому капітаном.
По званню був спочатку молодшим лейтенантом. І щось посміялися, і телефоную, кажу, мам, вибач, кажу, капітана не буде. Я не поняла. Кажу, ну, кажу, пам'ятаєш, казав, що повернусь, то кажу, не буде капітана, тому що повернусь раніше, кажу, ногу мінуснула, вона в смислі. Кажу, ну так трапилось, от, нема ноги. Ну, спочатку в шок, а потім така, ну добре, ти на схід знов не попадеш. <laughs> Таке, ну да, плюс є в цьому. <laughs> От, а дружині вже на ранок подзвонили, сказали. От поки був в Харкові в госпіталі, дружина знайшла Superhumans центр. От, лишили в них анкету, і вони відразу буквально, мабуть, на наступний чи через 2 дні зателефонували, запитали, як справи. Кажу, не знаю, бо я тільки з операційного, тільки-тільки ось свіжі шви. Ну, тримайте в курсі, коли що воно буде. На початку травня мене виписували, я на початку травня до них зателефонував. Чи пам'ятають вони, звісно, пам'ятаємо, ми вас чекаємо. Кажу, добре, коли їхати. І от на початку травня до них поїхав, і на кінець травня назначили ще одну операцію, треба було ще одну операцію робити. Щодо мене, то я, наприклад, не люблю, коли дають кошти. От, коли мені там хочуть, там, хлопче, дай там, допоможу тобі, там ось тобі там 100 гривень, 200 гривень, такий, не треба. Дякую, але не треба, задонатьте їх. Та ні, я хочу тобі, та не треба. Та ну віддайте їх там на донати комусь нашому, я ще без коштів <laughs> сиджу. Оце, ну, не тільки мені, це багатьом воїнам то неприємно трошки, тому що кошти є. Жалість там, знаєте, як хтось, ой боже, як тобі не повезло, та мені навпаки повезло. То ви ще не знаєте, як то може не повезти. Знаєте, це ненавченість нашого народу. Розказую чому. Саме таких не було, просто там були, що дитина така, мама, дивись, і мама така, не дивись, розвернись. Таке було. А було ще, знаєте, що було? Коли я з дружиною був у відпустці, і пару днів ми були в Польщі, ми пішли гуляти в парк, і там дитинка, я не знаю, ну років, може, 5 їй було. Полячка. І вона така, мама, мама, а co jest у пана з ногою? Мама, то у пана супернога. І ми такі йдемо, так смішно стало. Ми, ну, То нормально, коли дитині так розказують, а не коли в нас то не дивись, то лякає, то ще щось. Я навпаки завжди ходив, штани закочені, щоб бачили там. Ну, то, що щоб бачили, мені так зручно. Тому мені нема чому соромитись. От, бачив в місті воїна, теж висока ампутація, теж з протезом, але він в штанах. Я кажу, друже, чому ти в штанах ходиш? Він каже, бо, каже, мені не подобається, як дивляться на мене люди. Кажу, чому тобі не подобається, а йому некомфортно, як вони витріщаються. Такий, навпаки, ти ж і там десь не пропив свою ногу, ти на війні був. Хай витріщаються, тобі є чим похвастатись. Як вести, як з звичайними людьми вести себе. Вони ж там не йдуть там до сусідів своїх, там, чи як ми, як з ними там десь зустрічаються, там, о, дивись, тебе там синяк на нозі, чи що, ну, такого плану. Наш там витріщатися, ні, ну, то можна просто поспілкуватися або поцікавитися. Якщо цікаво, або там дитині цікаво. В Львівщині там або, знаєте, рука до серця, або навіть чоловіки були там, ну, чоловіки там 20 до 30 років. Кажу, друже, ти, каже, воював? Кажу, ну, трохи було. Каже, можна я тебе обійняти? Кажу, та можна, <laughs> чого не можна. От. І жіночки бувало так. От, або на площі ринку в Львові там молода мама з дитинкою йшла, розвертається, каже, дякую, що захищаєте сон моєї дитинки там і мене. Це дуже приємно. От. Тому краще так, ніж гроші давати. Якось запропонували в серпні, коли я на протезуванні був вже, приїхали з ігор нескорених чемпіони. От, і просто нам показували, дивіться, це лук, ось, можете попробувати постріляти. Такий, ну, спробував разів там 4-5. А потім в жовтні приїхав вже на постреабілітацію, і один із побратимів каже, не хочеш прийняти участь в змаганнях? Там до завтра реєстрація, по-моєму, чи там пару днів лишалося до реєстрації, до закінчення. Тут недалеко буде. Такий, та можна, чого ні. От, і спробував, там вже стрільба з лука була повноцінна, 10 серій по 3 постріли, там настріляв, так мені сподобалось, думаю, треба займатися. То й почав. Декілька разів був ігри нескорених і плюс Air Force. Це все з тої серії. От там своє ком'юніті теж, тому круто, коли таке є. От, може, скоро і до Полтавщини таке добереться, тому що на Полтавщині, щоб таке робилося, ну, не бачив. От Львівщина під це заточена дуже сильно, на Львівщині такі заходи часто роблять. От, і може і тут таке буде.